Усвідомивши цю істину, ви перестанете шукати добрих, поганих друзів, ворогів, перестанете ділити світ на чорне та біле і в цілому усвідомити істину, яка привідкриє вам двері до самого змісту даного життя. Отож, уявіть собі, що є абсолют, є величезна любов, енергія, Бог, яка створила всю Вселенну і багато інших галактик. І от кожен з нас є частинкою даної абсолютної енергії. Кожен з нас є частинкою Бога. В кожного з нас всередині живе Творець. Так от, перш ніж втілитись на планеті Земля, перш ніж народитися, ми всі були великим єдиним цілим, величезною енергією, ми всі були частинкою абсолютної енергії любові. Так от зараз, коли ми втілюємося, кожна людина, яка є в нашому житті, це всього-навсього наше дзеркало. Кожна подія, кожна ситуація, кожна добра ситуація, чи навпаки якась не дуже хороша, на наш погляд, це тільки наше віддзеркалення. І кожна людина, яка десь нас дратує, чи кожна людина, якою ми надихаємося, це наше віддзеркалення, тому що я – це ти, ти – це я. І на цьому всьому фоні конкуренція, злість, звинувачення, образи, вони втрачають свій зміст, тому що кожна людина є частинкою тебе, і ти є частинкою абсолютно всього, що є на цій планеті Земля.